В цьому відео хотів би вам показати, що таке трудова латунь і як вона добувається, і з чого вона добувається. Дивіться, трудова латунь, терморегулятори холодильника розібрані акуратно, все зроблено. Потім крани газових плит, також та сама історія. Ну реально, просто тут дивишся, ця мілкошня, розмірчик. Ну, іначе як трудовою латунью я її не можу назвати. Оце, от знаєте що? Це з чугунного крана просто стержень. Людина максимально вицарапала, що тільки могла. Ось дивіться, з утюга оця штучка, це що там, де вода набирається, мабуть, да?
Да. Вода гріє.
Да, теж достали краники, все розібрано, все ідеально, все в ноль. То есть ось, з яких-то приборів, все, що бачила латунне, все спасала і за все боролась до останнього. Оце ось правильний підход до роботи. Магнітиком пройшли, ніде нічого не прилипло, качественно зроблено. За такий матеріал спасибо.